Шановні друзі, громадо, ми продовжуємо наш мітинг. І я хочу надати слово своєму колезі, громадському активісту Валерію Довгополу. У нього теж є що сказати про те, як ми працювали із залізницею для відстояння нормального, повноцінного сполучення у місті Фастові.
Доброго дня, шановні фастівчани. Я дуже вдячний вам, що ви сьогодні прийшли. Без вашої підтримки ну, цей процес би не пішов. Чесно кажучи, ну, ми вже втомилися останні 2 роки спілкуватися з залізницею за допомогою скарг, за допомогою цих пропозицій, які останні півроку просто викидалися в сміття. Тільки отаке от зібрання народне, воно може щось змінити. Тоді тільки залізниця побачить, ага, щось не так. То, що начальники, які сидять в кабінетах, вони не бачать, скільки реально народу їздить в електричці. Вони думають, от прискорену, взяти цю прискорену електричку. Вони думають, що в ній їздить 150 чоловік, то що купляється в касі 150 білетів. А то, що ще 950 чоловік в неї сідає, які їздять по проїзним, вони цього не бачать, вони так дивляться, так, значить, в касі там продано за місяць там 5 тисяч проїзних квитків. Значить, скільки там, 24 пари електричок, значить, в середньому по проїзним там в електричці там їздить там 100 чоловік нехай. Тобто вони не бачать реально, що поток вранці великий, що народ просто не може нормально доїхати до Києва. От в цій прискореній електричці зараз є стоячі місця, ну, зараз вже електричка, вона прибуває з Білої Церкви, там вже сидить там порядка 150-200 пасажирів, ну і ще фастівчани її починають штурмувати. Там хто перший встиг, той зайняв сидячі місця, хто не встиг, той починає стоячи вже до самого Києва їхати. Ну, а варіантів других немає, то що наступну електричку ти вже спізнюєшся на роботу майже на годину. Значить, ще хотів зупинитися, є ще багато проблем, які ми піднімали перед залізницею. Це, значить, одна із них – це проблема вокзала. Старий вокзал в 2010 чи в 2011 році, значить, його зруйнували, побудували новий вокзал. Новий вокзал не може задовільнити потреби Пасажирів. Значить, ну як, залізниця дивиться, ага, значить, поїзда там поотміняли, значить, там пасажирів менше стало, електричок ще поотміняємо, ще пасажирів менше стало, значить, вокзал там, ну, скільки там в нього, там 100 квадратних метрів той зал ожидання, який суміщений з касовим залом, ну, типа, фастовчанам хватить. Ну, от для довідки, що вокзал старий, він мав корисну площу близько 1000 квадратних метрів. Ну, пам'ятаєте, який він був, там великий був хол, великий був зал очікування, нормально було. Ну і до того ж він був пам'ятником архітектури. Залізниця порахувала, там, що так, значить, цей вокзал старий, треба побудувати новий. Там, ну, це, ну, якщо хто не знає, то на будівництво цього нового вокзалу було витрачено близько 20 мільйонів гривень. Значить, зараз ми, ну, не ми, а фастівчани, ну, піднімають питання, що ж таке, ну, старий вокзал, звісно, хорошо, ну, ми вже розуміємо, що ми його вже втратили назавжди, але треба щось з новим робити. Що, ще в проєкті, коли будували новий вокзал, було передбачено накриття. От, накриття, от вихід з підземного переходу і накриття до пригородних платформ. Його до цього часу Південно-Західна залізниця не збудувала, ссилаючись на те, що в них не виділені на це кошти. Ну, треба якось цей процес рухати, треба якось давити на них. Значить, громада міста півроку назад зверталася до нашого народного депутата Руслана Миколайовича Сольвара. Значить, його просили посприяти в вирішенні питання реконструкції вокзалу і вирішенні питання повернення зупинок поїздів далекого сполучення. Ну, ми бачили, що там восени стояли палатки там біля вечірнього, там збирали підписи. Ну, ми бачимо, далі нічого не бачимо. Пройшло півроку, ну, ми будемо просити Руслана Миколайовича якось активніше до цього процесу долучитися, тим більше, що в нього є всі важелі для цього. Він в Верховній Раді України він займає посаду першого заступника голови комітету з транспорту та зв'язку. Нагадаю, що головою цього комітету є великий хундаїзатор Борис Колєсніков. От, а він його першим заступником. Тобто, ну, він може щось зробити для фастівчан. Давайте його разом будемо просити, щоб він допоміг нам в цьому процесі. Тому що ми будемо з однієї сторони, ми будемо знизу, він нехай зверху. Якийсь процес піде. Значить, проблема нашого вокзалу, ну, може бути вирішена, вирішена Тільки тоді, коли залізниця подивиться, побачить, що дійсно він потрібний. Ну, вони не бачать, що вранці от 20-градусний мороз був, от коли були морози, там прискорена електричка, ця, що Біла Церква Фастів, значить, вона з Білої Церкви запізнювалася на годину. В цю електричку сідає 800 чоловік. На вулиці мінус 20. В той зал очікування, ну, не влазить реально багато, навіть половини того народу не влазить. В підземному переході при температурі на вулиці мінус 20, в підземному переході теж мінус 20. Тобто ці люди десь годину стояли отак ось мерзли на вулиці. Цього залізниця, ну, начальники керівництва залізниці, які сидять в кабінетах, вони цього не бачать. От, ну, багато ще таких випадків, треба якось, ну, не знаю, треба їх штовхати, треба до них якось достукуватись. Ну, слава Богу, вже там є якісь перші зрушення. От коли стало відомо керівництву залізниці про цей наш мітинг, вони вже почали якісь движення, вже вони почали про щось говорити, вони вже готові йти на зустріч. Ну, про це можна буде говорити тільки тоді, коли ми побачимо якісь реальні результати.